Вот смотри, вот для меня этот пример очень важный, понимаешь? Потому что я вот с этим Неродой был в этом, ну, у нас был такой эфир, я не знаю, смотрел ты или нет.
Ну, може, дивись.
Руслан Нерода, знаешь, такие агроимпорт?
Ну, я на лице їх всіх знаю.
Ну, канал такие в Ютубе есть. Ну, смотри, и там они все говорят: о, это, бля, там буржуи уничтожает, блядь, уничтожает мелких фермеров, блядь, да, за то, что, блядь, там вся хуйня.
А, бо, да, все. І потім коментарі дуже багато було таке.
Вот я тебе скажу, я так не знаю, и, по-моему, я тебя вообще не уничтожил, да?
Ні, то наоборот ви дали старт.
И не пытался, правильно?
Плацдарм пішов, бо
И не хотел захватить землю, которую ты взял, да, и как бы этого вроде бы не делал, не? Ну, это как мне кажется, да?
і першу сою в Романівському районі сіяв я її, тоді що Печановці.
Ну, потому что там мы делали такой эксперимент, да, и из этого что-то получилось.
Ну,
И <laughs> мак мы с тобой сеяли с милицией.
ще й мак сіяли. 8 чи 6 гектарів маку було. Було.
<laughs> Сереж, смотри, вот и поэтому я хотел бы, чтобы наш вот этот фильм был, смотри, вот у тебя как бы по фасоли там, ну, нету опыта или есть?
Ні.
Нема опыта, да?
Ні.
Вот смотри, когда-то мы с тобой в Романовском районе, да, какой он раньше он был, как это назывался?
Дзержинський.
Дзержинский, зараз Романовский, да?
Зараз вже Житомирський.
А сейчас уже Житомирский, да?
Там, да, Житомирський.
То есть посеяли первую сою, сейчас там много сои.
Ну,
Может быть, смотри, мы с тобой посеем первую фасоль, да, в этом районе.
ні, ну вже сіють. Болдичів.
А, в Болдычеве, да?
Да, сіють.
Ну, там немножечко такая компания, она, не знаю, у нее что-то иногда получается, иногда нет. Но мне важно, смотри, ты же аккуратный человек, у тебя должно получиться. Но я практически в этом уверен.
Ні, ну ніхто нічого так нас не учить, як наші гроші, це я вже знаю.
Ну, послушай, а я давай попытаемся научиться, ну, не потеряв гроши. Это тоже, это, смотри, это уже верх мастерства. Да, здесь буквально еще 3-4 дня, 5 максимум, 3-4 дня, и хорошо было бы поймать его все и вычистить. Да? Березка еще только-только, да, получается? А это что у нас такое? Что это такое, Серег? Герань, что ли, какая-то?
Ні.
Похоже на какую-то герань.
Тут ніколи не було його.
Ну, похоже на герань какую-то. А шаосотики тоже еще, видишь, вот. Смотри, какие малюпусики. И вот, смотри.
Ну, такий то базагран, звісно.
Вот, видишь, бачишь? Не, он его все равно, он только верх ему сожгет. Он вниз не добьет его.
Ну, у нас... Я на сої пробував торік. Мене ж я соняшник через рік був дати.
Вот, видишь, он еще. Ага.
Хватило ума сою зразу посіяти йому. То скажу так, 10 гектарів було 28 тепла, я зайшов базаграном, як жахнув.
Угу.
Ну, соя трохи тут те. Але радом було 30 гектарів по врожайності однаково.
Да?
Но ліг, геть такий ой соняшник, де попропускали оприскувачем.
Угу. Угу.
Ну смотри, это хороший план. Где-то 7-8, если ты сделаешь, то 20-го, 22-го.
Да, бо я навіть
Просто выровняешься еще разок, раскультивируешь.
фізично не вспію посіяти, бо мені ж до 20-го ще сіяти, ще що, саме почав сою сіяти.
Да. Угу.
А під...
Ну, супер. Ну, тогда так и договоримся, да, Сереж? Где-то делаешь. Сейчас как раз тут вся дрянь вылезет. Такая, с которой потом будет очень сложно. И тут сделаешь это 1,5 оникса, 0,5 агритокса и 0,15 окси. И все, и будет отлично.
Угу.
Здесь хорошая почва. А ты пахал, да?
Да. Я приорував.
Угу.
Ну, я забираю пшеницю, дискую.
Ага.
Провокація проходить.
Ага.
І десь пшениця, десь ріпак. І таку масу пшениці навіть це, і всяку приорую. Ну, тільки що
А когда приоруешь?
ну, десь приблизно в кінці жовтня, початку листопада.
А, ну так фактически у тебя пшеница как покров и есть.
Да. Ну, у нас
Ну, падаличная пшеница, которая у тебя.
да. Ось була теж пшениця, ріпак.
Угу. Угу.
Це поле мали забрати.
Угу.
Ну, закінчуються якісь моменти по договорах, забрати.
Угу.
Я зібрав пшеницю, пообіцяли, що дадуть, задіскував.
Угу.
Ось. Да? І не ну все, забрати, забрати.
Забирайте, да? Ага.
Забирайте. Тут зимою, ну, Сереж, ми домовимося, що там на рік, ну дивіться, я в цій грі не граю. Або граємо,
Ну, або заключайте договор, либо идите, да, дальше.
да. Да. Все хорошо. Кай, знаєш що, займайся.
Угу.
Я приходжу в ріпак. Падличний, позаторічний.
Ага.
Стоп. У мене ріпак обійшовся осінню до зими.
Ага.
Там приблизно по яких полях, да, від 12 до 14 тисяч гривень на гектар.
Ага.
Це там насіння, добриво, регулятори, оранки, стимулятори, бори, ну все це комплекс.
Ага. Ага. Ага.
Да? А тут одна дисковка і ріпак.
Ага.
Зберігаю.
Ага.
Дав. Кидаю 150 кг карбаміду.
Ага.
Ні, переору, посію сою.
Ага.
Все. Походив, тут з краю немає, там стоїть ріпак.
Ага.
Все, заганяю оприскувача свій роблю, остається оприскувачі, доливаю, роблю там різні моменти.
Ну, цветоеда, да, там все.
Все, ну цього року 3 рази робив.
Ага. Ага.
Да, зробив.
Цього року сильно, да, цветоед?
Торік хуже був. А, стоп, я зараз покажу вам. Цього року він, хто не обробив хоча б раз, сильніше.
Угу.
Торік просто було, його менше було, ну він його холодно було, не можна було вбити так.
Більш розтягнутий, да, був? А, ага.
Цього року температура хорошо. Да. То я залишив.
Ага.
От просто залишив. І собі сказав, ні, 1 червня переорую, як сидерат.
Ага.
Ну, просто 150 грам за літр. Ну і певні препарати. Ну, да. Я зараз дивлюся, ну, 200, 2 тонни я бачу цього ріпаку.
Вон там, да?
Да.
Вон с того?
Да.
А пойдем пройдем, интересно просто.
Да.
Совместное выращивание пшеницы и репаку, да?
Ну, дивіться, я оставив, бо мені оренда прийшла вже аж, можна сказати, в кінці березня.
А? Ага. Ага.
По-перше, він буде раніше, бо він зійшов 1 серпня.
Ага.
Да. Пшеницю я спеціально не полив, бо я бачу тут.
Ну, бо щоб лисої не було, да?
Ну, дивіться, тако як дивіться. Ну, це тут хуже, туди краще і краще йде.
Угу.
Ну, буде якісь 18.
Ну да, понимаешь, на рапсе просто лазить много, инсектицидов много, правильно?
Ну, скритохоботника немає, стручки більш-менш чисті.
Ага. Ну, а що, ну там у тебя буде таке з 20, 16, 16, 16 це, да?
Ні, я взяв польську шістерку.
А що це таке шестерка, Сергій?
6, 24 і 24.
Ага. А, ну там типа 6, 26, 26 было, да?
Да, або 8 там є, да.
Ага, я понял.
Ось такі. Макоша я брав.
Ага.
То що ви кажете, глибину ліпше її давати далі?
Сереж, я смотри, я вообще такой посев, я его не... Ну, он, это не моя философия, да?
Я поняв, да.
Но под эту сеялку только такая философия, правильно?
Конечно.
То есть глибоко закультивировал, посіяв, прижав.
Прижав.
Так?
І все.
Ну, так ти будеш робити.
Так я роблю по сої.
А чим ти його культивуєш?
Цей культиватор з цього. Наш український. Ну, я буду два сліди робити. Це я вже два зробив, а вже він пішов один.
Ага.
Я поки настрою, і тоді я цю мульчу ще.
Ну ти слід, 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 да, будеш робити?
Тільки слід слід.
Угу.
Ну нема вологи. Ось волога є, треба вхопити.
Угу.
У нас там якісь дощики
Сергій, а другу культивацію ти мілкіше будеш чи мілкіше, да?
мілкіше, на 4 сантиметри.
Ага.
Тобто тут зараз там 7 до 10, а друга чуть мілше.
Ага.
І вона собі робить.
Угу.
Ну, це тільки проблема хвощ тут на цьому полі. Воно його прибило, ну.
Ага.
Я думаю, за те, що холодно було, мабуть, він і.
Сергій, ми зараз будемо по квасолі, ми дві заправки зробимо з агрітоксом. І подивимось, чи можна робити чи таке, чи не можна.
Ага, я понял.
Бо я бачив сою зараз, в такий хвощ посіяли і в ґрунтовий агрітокса додали. Вроде все нормально, но я хочу сам на собі перевірити.
Поки дощі не підійшли. Не промиється, одне до.
Вот сколько оно всходить будет, понимаешь, да? Ну это я сейчас сделаю, посмотрю.
Я понял.
Потом где-то ще під дощ попытаюсь, ну, где-то проэкспериментировать на небольшой площади. Он у тебя просто как обычный с каточками, да, получается?
Ну, там все, да, шлейф, каточок, бачите, горне воно.
Ага.
Це красилівський наш український.
С Красиловки, да?
Да.
Це земляк практично.
Ну да, це ж одне. Бачите, каточок спереді, шлейф.
Ага.
Обов'язково, щоб рівняв.
Ага. А, шлейф, лапи і каточки, да?
Ззаді шлейф рівняв. Воно ще тут.
І знов шлейф.
Ну нема, вологи десь сантиметрів 7 немає.
Ага.
Що буду тільки перед посівну, ну чуть по діагональ, так отако посіяв.
Ага.
Бачите, оцей все прибитий він був.
Ну да, це я новий пішов.
Я думаю, що холод.
Ну да, що він не так дружно сходив, так?
Да. Ну, бачите, 4-5 сантиметрів нема вологи.
А ми ж теж сьогодні ще сіємо. Ну, цими, ну мы в такое режем.
Ну, я зрозумів. Ну, дивіться, я думаю, що буде правильно, щоб показати, як ми можемо посіяти.
Ну да, как нормальной сеялкой, правильно? Ну, просто обычной стандартной СЗшкой, так?
Ну, як, ну, обичний мелкий фермер, який в кого що є.
Ага. Угу. Так, давай.
Я слова ваші пам'ятаю, ви кажете, якою сівалку сіяти сої, яка є, такої сіє.
Ну да.
Так що, скажу так, я цією сівалкою посіяв торік поле, посіяв 37 зібрав.
Ага.
Там через 2 кілометри посіяв, наняв корша, зібрав 32.
Ага. Ні, ну може різні поля. Це теж може бути.
Ні, ну, може різні поля, але
Сережа, а давно цей в тебе культиватор?
вже, мабуть, років 4.
І сильно ламається чи щось таке, чи більш-менш?
Не ломалося нічого, ні один подшипник.
Ага.
Просто старається.
Стирает. Ну, лапи стираються.
Ну, так. Да. Ну, дивіться, на той час, коли я його брав, він стояв 320 тисяч гривень.
Не, ну це нормально, ну. Ага.
Плюс компенсацію я тоді ще отримав 25%.
Ага.
Він мені за 200 тисяч став, образно, 200 тисяч.
Ага.
Да. Це перше. По-друге, на той час 5.
А скільки він завширшки?
Ну я під 200 коней.
5 метрів, да?
У мене 200 коней, ну 167, я його прошив, зробив 200.
А, угу. Ага.
Да, бо там дозволяє двигун йому.
Ну да, я понял. Ага.
Да. То в мене під цей трактор заражено 5 метрів культиватор, п'ятикорпусний плуг, дискова борона там 3,5-4 метри.
Ага. Ага. Ага.
Да? Ну, оце під нього так заражено.
Ну да, ну, це під трактор ти це все підбирав, да?
Ну і воду возити там 10 кубовий навіть. Ну, я розумію, що можна зробити щось більше, менше.
Ну, нормально, нормально, да.
Ну, знаєте, можна було б взяти там більше. А для чого? Значить, ну, на день довше буде.
Ну да. Ага. Ну да, в тебе і сівозміна якась є, і воно там один за одним іде, да?
Да. Ну, є там ріпак, пшениця, там ячмінь і соя.
Ага. Ага. Ти кукурудзу не сієш, да?
Не посіяв.
А вообще, ну, имеется в виду, а так зазвичай сієш чи ні?
Да, сіяв. Оце тільки торік не посіяв і це цього року.
Сієш, да? Просто боїшся, що може сушити, може ціна чи щось таке.
Дивіться, Моя ну, математика по кукурузі
Ага.
приблизно, це без сушки, да?
Ага.
Десь виходить, ну, на 23 рік в мене виходило почти 40 тисяч на 1 гектар.
Угу.
38-40.
Ну, десь так воно і є.
Цього року може на тисячу дешевше, бо міндобриво дешевше.
Ага.
Але там дорогше там посів, бо наймаю сівалку, запчастини якісь там, ну, зарплата пішла вище, ну, мінімалка.
Угу, угу. Угу.
Тобто додавалося. Да. 3 тоні з гектара сухої кукурузи зазвичай завжди 2,8, 3,2, 3,4, 2,7, в залежності, яка волога і скільки тонн з гектара. Да, ну я в середньому молотив там 111, 100, 112, 118 тонн в сухому вже.
Угу. Угу, угу. Ну, центнерів.
Центнерів, да.
Ну, там десь 11-12 тонн сухому.
То в мене, грубо говоря, 3 тоні кукурузи з гектара мені треба дати за сушку. Тобто я зібрав 10, 3 тоні віддав, осталось мені 7.
Да. Угу.
От тепер 7.
Или чи 8, чи 9. Якщо 11, то тобі залишилось 8.
8. Ну я середньо, ну я беру по мінімальній.
Якщо 12, 9. Ага.
Далі. Потім я вже беру, хай беремо 7.
Угу.
7. Якщо вона по 6, 7 на 6, 42 тисячі з гектара. А 38 на 3, 4 тисячі гривень.
Угу.
То соя, ну я останню сою ще там буду возити, у п'ятницю завіз на Адамполь.
А може якийсь раніше гібрид брати?
Я брав. Я брав і той дельфін брав.
Який? Ні, ну дельфін это
Не дельфін, цей.
сингентовський цей.
Сингентський.
Ну він, дивись, він феномен, да?
Феномен, да, феномен.
Ну смотри, ну феномен, понимаешь, в чем проблема? Он на холод дуже нестійкий.
Ну, у мене саме більше 146 це було в сирому, 127 в сухому.
Ага. Ага. Ну, нормально.
Да. Але сушка ж подорожала, це я казав, що позаторік була, торік сушка чуть дорожча була.
Ага.
Ну це спасіння, що воно була сухіша кукуруза.
Ні, ну, Сергій, ну це ж дивлячись, скільки кукурудза коштує, так?
Ну да.
Теж.
Ну, 7 гривнів вже кукуруза, ну це якась математика є. Але я розумію, що таке, ну, для мене соя. У мене соя все обходиться 25 тисяч гривень на 1 гектар.
Не, ну соя, смотри, соя это вообще наша спасительница, так?
Це у нас спасла сільське хазяйство України.
Ну, она, да.
Щоб не соя, нам би було б, я не знаю, що треба вирощувати. Ананас.
Сергей, а кто ее сюда привіз?
Ну, я саме перше ми сіли, 70 з лишнім гектарів з Полтави.
<laughs> Да.
Да, ну якось так.
Ну зараз, от зараз, і квасолю теж треба порахувати, може, це ще краще буде.
Дивіться, я думаю, я не рахувати зараз, взагалі не хочу. Я навіть не розумію, що я роблю те, що положено робити, те, що треба зробити, а потім подивлюся, скільки цього геморою, скільки я можу зробити з людьми своїми і скільки буде треба.
Да. А потім порахуємо все. Так.
А може на слідуючий рік я, ну, дасть Бог, розживемося, купимо комплекс або кінза, яку будемо сіяти.
Угу. Угу. Ну і це буде легкіше.
Да.
Ну, проще буде, да.
Ну, зараз поки, да. Ну, поки виходить.
Ні, ну дивись, послухай, він в тебе є, да? Культиватор є, СЗшка є.
Є. Є.
Ну, все. І понимаєш, квасоля, чим вона, ну, така добра, що Після всього ти це робиш.
Ну, вже зроблю.
І в тебе ще 2 тижні точно є.
Ну.
Ну, то ні, вона от посіву до уборки 90 днів. Ну,
Ні, і я закаткую по-любому. Я розумію, що воно буде
то есть, если ты сегодня 22 у нас, 22 травня, да?
так.
А убирать тогда ты ее будешь 22 серпня.
Ну, я кажу, відколи оце каткую гладкими катками, ну як, вони не сильно гладкі, вони все одно ж там є це кішто шпору, там такі зубчики, да?
Ага. Угу.
Ну просто ідеальне поля. Ну, просто, ну, я розумію, що таке кинув і все.
Ну да, понятно.
А ця грудка у нас, от навіть в сої, оце, отакого посіється.
Угу.
Хоча я люблю грудкуватість.
Угу.
По-перше, тут хуже бур'яни ростуть.
Угу.
Грудкуватість. Яка б не була б злива, воно ніколи не забиває.
Угу.
Затримує, ну, наприклад, оці ямки затримують вологу першу. Я люблю це, але люблю пшениці.
Ну, Сергій, диви, Сергій, да, дивись.
В ріпаку люблю, але не в сої.
Дивись, при цьому, <clears throat> звісно, а тут це ж оранка була тут, да?
Да, ора.
Ну, тут залишків нема зовсім, да? Виходить.
Там воно.
Там, да. Ні, ну це така технологія, да. З оранкою вона така.
Ну така, да. Хоча є моменти, от в мене, наприклад,
А це що, не Холланд тебе такий?
це New Holland, да.
Не Холланд, да? Угу.
60-90.
Ага. І ти доволен чи ні?
New Holland?
Да.
Взагалі нічого не робили.
А скільки років вже?
19 року брав.
А часов скільки?
3000 мотогодин.
Ну, 3000 он...
3, 3, 3,5, 4, 3.
До 4000 он должен.
3, точно скажу, 3, 360, бо сьогодні міняли масла, обслуговування робили. Підійшло ТО.
Ты его как-то в лизинг брал, да, или как-то під виплату, да?
Під виплату. Він на той час стояв 62 тисячі євро.
Ага. Ага.
200 коней. Ну, ми ж розуміємо, що така нова техніка, 62 тисячі євро.
Ага. Ну да.
І, ну, це тільки там на 1000 євро балансірів, да.
А гарантія якась була чи ні?
Та яка там гарантія?
Виконували чи так хер ложили?
Я казав, слідущу покупку я купляю, да, я пишу сам свої гарантії.
Може так без гарантії, да? Зробіть скидку на гарантію.
Давайте не на камеру, я вам розкажу.
<laughs> Да, ну, ні, ну а чого? Не, ну послушай, это ж.
Та, ну які гарантії? Ну нема гарантії у нас, нема.
Ага.
У нас нема гарантії.
Ну, да, я теж считаю, що не.
Розумію, немає правильної гарантії. Я готов доплатити за гарантію, зробити, ну просто.
Ну, але ж вона не виконується, да?
Да.
Ну, а ну, пойдемо.
Які правила?
От. А що ж ми без МТЗонів будемо робити?
Я кажу, це все. Ну нема замінника.
<laughs> Ну як нема?
От сьогодні я хочу замінити. Ну дивіться, МТЗ на сьогоднішній день стоїть там 910 тисяч гривень.
Ага.
Ось о, такий МТЗ.
Ага.
Да? Оце іменно 19 року, це йому 5 років.
Ну це від скільки? 22 тисячі доларів.
Да. New Holland, там візьмемо New Holland, в мене New Holland є вже в New Holland, 6020, який має 115 коней.
Ага. Ага.
Да? Він стоїть, скільки там, 2 мільйони, по-моєму, 600 гривень.
В два рази дорожче. В два,
3. 3 навіть. Якщо 900 на 3, 9, 2 мільйони 600.
ну 900 і 2, а, 2 600, три рази, да?
Тобто 3 рази, розумієте?
Угу.
Ну, поки так. Ну,
Ні, Сергій, може якийсь там бушний брати за рубежом, ні?
ні. Ні. Я противник беушного, чесно.
А чого, Сергій?
Ну, дивіться, в мене нема ні інженера, ні бригадіра, ні запчастьора, нікого.
Ага.
Я сам. Що не було.
А, тобі треба, щоб воно надійно було, да?
Ну, да. Ну.
Ну, МТЗ ж це теж не дуже надійно. Але ж ви його знаєте, що з ним робити.
700 мотогодин, мене більше МТЗ в рік не знаходить. 700 мотогодин в рік.
Ага.
Я думаю, 700 мотогодин.
Ну і ти всі болячки його знаєш, що там як.
І він запчастини в магазині є там.
А бачив ці, там, не знаю, та Лаволь там, чи цей.
Ловол? Да, я дивився.
Я не знаю, чи Зумліон, може якийсь.
Я навіть на Дойца дивився.
Ага.
На Дойца німецький, все.
Дешевший він, да?
Ну, дешевше, він під 2.
Угу.
Під 2. Ну, те, що там є.
Ага.
Цих 100, я балакаю за 100 коней, образно.
Ага. Ну, 100 коней, да.
Да. Ну, замінника МТЗ нам треба шукати. І я зараз займаюся.
Ага.
Я займаюся замінником МТЗ, але, ну, такий час, що просто цей рік
Но все равно, Сергей, смотри, все равно треба чи New Holland, чи Кейс, чи John Deere. І чи китайці, щоб він був дешевий.
Кейса дивився.
Чи, смотри, чи може два бушних взяти
І питання закрите.
і питання закрите. Ну, щоб один в запасі стояв.
Я дивіться, розумію.
Вони ж дешевше будуть.
Він виїхав, да? Ну, може, за рік я в його тисяч якісь 15-18 вклав, ну, щось поломився.
Ага.
Я з'їжджую 5 років і поїхав люди, взяв нову і поїхав.
Ага. Угу.
Я більше 3000 мотогодин МТЗ не тримаю.
Угу. Угу. А ти от зараз посієш, а гербіцид коли будеш вносити?
По катку і внесу наверх.
А не наоборот?
А я боюся перемістити. Я колись пробував робити, ось гербіцид, коли ось лягає, каток іде, і ось, а тут голе місце.
Ага. А, ти щось.
І тоді смужечка цього бур'яну.
А тут голе місце, да. Угу.
Це я вже пройшов, я так якось робив, типа, і бороньми прикривав.
Ага.
Все одно переміщення ґрунту йде.
Ага.
Коли закаткував, на ніч зайшов, покропив.
Іде, іде. Угу. Ну і ти на ніч підеш на ніч, да?
Я більш скажу, я ще й вгадаю дощ. Я бачу там дощ 3-4 дні і дощиком закрию.
Ага. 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 Ну так ти можеш так робити десь.
Я люблю дуже, коли. Це для мене вже тут півгодини роботи.
Ага. Ну, добре.
Там ще не. Ну, я собі приїхав, раз, ми ще не мали навіть сіяти. Але так вийшло, що приїжджайте насіння, вона раніше приїхала з машина, то їдемо, будемо пробувати, хоч настроїмося.
Ага. Ну, в тебе все є, да? Насіння є, інокулянт є, гербіциди є, все є, да?
Все, да. Ну, тільки фунгіциди вже немає, ну, подорожчало.
Ну, це потім буде, да.
Да, все, я ж, ну, насіння ж привіз. Це ж прямо приїхало насіння.
Ага. А ну покажи, де воно. А ну, Катя.
Тако може.
А можна ось сюди залізти, да?
Да.
Ну це зручно, зручно так. А, це в тебе насіння, да?
Я засипав на 2 гектари, щоб тут 4,20, мені на 2 гектари, як замірюю, щоб зійшлося.
Ага. Ага.
Ну, ми то розгрібаємо.
А тут в тебе добрива, так?
Тут добре.
Ага.
Це 6, 24, 24, да?
Да.
Ага. Ну, цікаво буде.
Ну, я рахую, що це то треба, щоб було.
Сергій, а ця рама була чи це опція якась?
Де-де?
Ось ця для цього.
Це я робив сам.
А сам зробив, да?
Дивіться, є моменти, де суха земля, я просто підняв, отклав і загорнув.
Ага. Ага. Ага.
Особливо на пшеницю.
Ага.
Тоді сухіше і все.
Ну, сам це зробив і все, да?
Ну, дивіться, ось у мене ж 2 см ще ж є, щоб закрити.
Ага. Ага.
І воно закривається. І закатком.
Ага.
Ну, всяке буває, сухо, не воно вперте, ну, є ж різні моменти.
Ага. Ага. Ну да.
Ну, сівалка непогана. По-перше, тут є мелкосім'яна катушечка, яка сіє ріпак.
А, у тебя окрема, да, вона?
Я це спеціально брав, бачите, вона там.
Ага.
Тобто вона ще сіє ріпак.
Ага. Ага. І це в тебе і велика, і для великого насіння, і для малого насіння.
І мелкосім'яна зігнав і набором шестернів чи передачею я собі тут регулюю, кручу, там, чудую щось таке.
Угу. Ага. Ага. Единственное, що це, що глибина на прикатуючому, да, получается?
Тільки на приказ. Ну, ясно, що там на навісці, але навіска має бути рівна.
Угу. Угу.
І все. Ну, це лучше, ніж СЗшка.
А ты вот, ну, норму высева надо все-таки реально мерить, да, не, ну, штуки на,
Я завжди вважаю штуки. Я ніколи кілограм. От я посчитав, що 500 тисяч треба з міжраддям 15, 66 тисяч, да, поділив 7,5 штук.
ага, ну, порахував скільки, да?
Тобто або 7, або 8.
Або 8. Угу.
І все, воно все впало, у мене є там 2-3 метри. Ну, ясно, що не буде там, ну, якщо там 142 кілограми треба посіяти, то не буде 142.
Ну, да.
Буде або 138, або 145.
Ну, це як вийде, да. Ага.
Да, все одно у мене пів гектара є запасу.
Ага. Сергей, наверное, давай мы не будем мешать тебе сеять. <laughs> Пойдем-ка мы в сторону.
Настраюватися.
Давай, да. Тогда я желаю тебе хорошей погоды, дождей и хороших урожаев.
Ну,
А мы еще будем к тебе заезжать. Окей?
дякую. Так, маємо сьогодні 22 травня. Розпочали сіяти квасолю з нормою 142 кг. Це 500 тисяч на гектар. Сіємо СЗшкою. Сіємо такою сівалкою, яка є простого фермера, одноосібника, як ми можемо сказати. І така картина. Волога є, волога непогана. Волога непогана. Робимо культивацію компактором.
Ну, таку ось глибину 4-5 см до 6. Насіння лежить теж 4-5 см. Ну, вроді виходить. А, даємо ще поліфоску. Поліфоску даємо по 80 кг в радочок. Волога є, ще й хороша вже волога. Хоч давно у нас дощів не було. Оце так поле. От так виходить.